Лише один клік і до пацієнта уже поспішає лікар. Перше на Прикарпатті впровадили інноваційну автоматизовану систему сповіщень медичних працівників. Запрацювала вона у Центральній міській клінічній лікарні Франківська. Як тільки людина потрапляє у відділення невідкладної екстреної медичної допомоги, черговий лікар завдяки спеціальному мобільному додатку миттєво викликає до нього спеціалістів. Працює кнопка, так називається ноу-хау, максимально просто. Потрібні лише два гаджети – планшет на посту та мобільний у лікаря того чи іншого відділення. На нього й приходить сповіщення, що спеціаліста уже чекають. До того ж одразу видно пріоритетність виклику.
Ми поділили терміновість на три групи – це зелена, жовта та червона, відповідно до пріоритетності. Відповідно, червоні – це до п'яти хвилин, потрібно нам швидко консультанта, жовта – до п'ятнадцяти, і зелене можемо відтермінувати тридцять хвилин і трішки більше. Такий фактор, як час, часто для пацієнтів грає вирішальну роль. І нам вкрай важливо, щоб швидко в нас було прийнято вирішення щодо лікування даного пацієнта. Якщо потрібно нам саме консультанта, медсестра не дзвонить вже на пост до медичної сестри, не дзвонить безпосередньо до завідувача відділення чи до лікарів. Часто це може загубитися в часі, інколи це бувають технічні якісь питання, інколи бувають проблеми зі зв'язком. Саме тут потрібен тільки один клік на планшеті.
Про те, що кожна хвилина на вагу золота, як ніхто знає лікарі неврологічного відділення. Це М К Л – один із небагатьох медзакладів області, де надають допомогу пацієнтам із гострими мозковими інсультами. Тож першими і почали працювати з інноваційною системою виклику.
Час – мозок. Ми це завжди пам'ятаємо і завжди про це дбаємо. Отже, ця кнопка є дуже важлива для нас. Коли ми проводимо тромболітичну терапію, тоді кожна хвилина враховується. І тут вже виклик, сам виклик лікаря на приймальний покій, відділ невідкладної екстреної допомоги, не відтерміновується з будь-яких причин. Лікар йде зразу, він налаштований на те, щоб зразу надавати допомогу. Вчора вже лікарі нашого відділення, які ургентують, вони вже працювали з цією системою оповіщення. В принципі, ми дуже задоволені, ми вважаємо, що це передова технологія, яка повинна впроваджуватися.
Головне завдання кнопки – спростити та пришвидшити роботу медиків, які надають невідкладну допомогу. Тому керівництво Ц М К Л вирішило відійти від старої практики оповіщення та модернізувати її. Тим більше, що потік пацієнтів сьогодні дуже високий.
У е, дні ну, ургенції у нас буває від вісімдесяти до ста двадцяти звернень В нашу лікарню. Із них є шістдесят-сімдесят відсотків ургентний день. Це є ургентні пацієнти, наприклад, з інфарктом, там, з перитонітом, з апендицитом, з переломом ноги, з різною такою ургентною патологією, якою треба вже, щоб був лікар і вже щоб ця кнопка працювала. Багато в чому центральна клінічна лікарня є перша. І в цій кнопці теж. І це в Івано-Франківській області практично і в більшості областей Західного регіону. Це і у Львові, і у нас. Це є дуже просте і банальне, але воно є дуже таке життєво необхідне на сьогоднішній день для охорони здоров'я, не тільки для нашої лікарні. Мабуть, що це потрібно впровадити у всій державі, у всіх медичних закладах, де є екстрена медична допомога, де немає, але всюди є черговий лікар і всюди лежать пацієнти, в якого може бути надзвичайна ситуація або екстрена ситуація.
Окрім Франківська та Львова, за словами розробників, дана медична інновація уже встигла зарекомендувати себе ще у кількох обласних центрах країни. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.